Що я їм як нутриціолог протягом дня?
Оу, я сама здивована. Сьогодні сніданок у мене солоденький. Я зробила ось такі протеїнові панкейки з сальсою, манго, ківі і моя улюблена кокосова згущенка. Заварюю свій аюрведичний чай і готуюся на обід одразу. Це в мене буде лазанья. Сьогодні дуже дощовий день, і в мене залишалося якраз фарш з морозилки, тому я роблю таку швидку заправку. До речі, рецепт скоро буде в цьому аккаунті. Соус бешамель, і по слоям викладаю лазанью в таку маленьку форму. Зазвичай роблю величезну, вистачає на пару днів, але ці вистачить на дні два. Все заливаю, посипаю зверху пармезаном і на сорок хвилин в духову шафу. Обід готовий. Вийшло неймовірно смачно. Я більше не їм в ресторанах лазанью, тому що знаю, яка вдома вона може бути. А чого ж такий ситний обід, бо потім дуже активне тренування, силове, на ручки, наверх. Сьогодні нормально так попотіла, і ввечері мене чоловік змусив, от чесно змусив. Захотів бургери, він на них просто як дитина, не знаю, готовий їсти кожен день, тому, звісно, я роблю ресторанний бургер з бататом.